Арт-об'єкт «Стрілка під коштами» розмістили на Ботанічній набережній. Співзасновник Олександр Секірін розповідає, подібний простір є в Харкові, звідки він з колегами був змушений переїхати через війну. Чоловік розповідає, що планували зробити на березі річки Уж.
Ми хотіли наповнити це місце такими локаціями. Дитяча зона, де дітки можуть розвиватися, там заняття з аніматорами, педагогами. Також зони для фотографів та художників, де фотографи та художники можуть показувати свої роботи, реалізовувати свій потенціал. Передбачалась сцена, де артисти для виступу, для реалізації потенціалу творчих центрів, шкіл танців, школ вокала.
Створення арт-простору на Ботанічній набережній викликало дискусію серед ужгородців. Містяни почали обговорювати її у соцмережах. 4 серпня ужгородець Руслан Шварц створив петицію до міськради про скасування дозволу на розміщення арт-об'єкту «Стрілка під коштами». Станом на 5 серпня петиція набрала 272 підписи. Для її розгляду необхідні 250 підписів.
Створив її тому, що я як побачив оцю от так звану арт-зону, арт-об'єкт, мене це обурило його виконання. Це виглядало просто як базар, як якийсь цирк Шапіто. Це була моя суб'єктивна думка, це була моя суб'єктивна ідея створити цю петицію, але її підтримали містяни. Тобто моя думка не була єдиною такою, що кому це не подобалось. Взагалі арт-об'єкти потрібні в Ужгороді, але не в такому виконанні і, на мою суб'єктивну думку, не в цьому місці. Оскільки оцей цирк Шапіто і ззаду на фоні філармонія.
Відмовити у розміщенні арт-простору на Ботанічній набережній поруч із дитячою залізницею. Таке рішення прийняли 5 серпня на позачерговому засіданні виконкому Ужгородської міської ради, каже виконувач обов'язків начальника управління економічного розвитку Василь Цап.
Була заявлена відповідно, скажімо, ескізна пропозиція і візуалізація інша, але вона вийшла зовсім інакшого типу, і всі обурилися згідно цієї подачі. Тому було відповідно зараз зібрання позачергового виконавчого комітету, де відповідно було внесення змін про ненадання дозволу на розміщення таких об'єктів.
За словами Олександра Секіріна, арт-простір «Стрілка під коштами» перенесуть до Боздоського парку. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.